Цього року в Аккермані загальну середню освіту здобули 282 учня в закладах загальної середньої освіти. За успішне навчання 9 учнів отримали золоту медаль та 6 учнів – срібну.
Протягом 11 років вам допомагали зростати і мужніти, ставати добрішими і розумнішими ваші вчителі.
Привітати випускників прийшли керівники шкіл, представники педагогічних колективів закладів освіти та батьки. Це вже другий випускний, який, на жаль, проходить в умовах війни. Тому, перш ніж розпочати, усі присутні вшанували пам'ять полеглих героїв України хвилиною мовчання. Начальник управління освіти нашого міста Олена Принц та її колега-ведучий Артем Акопян познайомили усіх присутніх з медалістами ближче. Кожен з них почув про себе приємні слова, а також побачив фотозгадки своїх шкільних років. Привітальне слово взяв міський голова Віталій Граждан та секретар міської ради Олександр Скалозуб.
Для мене особисто, для міста та для всієї країни дуже важливо, коли у нас є розумні діти. Тому я хочу вам сказати, що ви дуже великі молодці. Знання – це саме те, що буде завжди допомагати вам в вашому житті. Ми повинні з вами давати приклад іншим поколінням, щоб вони бачили, наскільки це важливо, і розуміли, як саме ми повинні вчитися, да, які показники показувати на даному етапі. Я від себе особисто, я дуже гордий за те, що у нас є такі випускники.
Хай вам щастить і все буде Україна!
Окрім медалей, цьогорічні випускники отримали гранти на 1500 гривень. Випускники наступного року вже зможуть отримати грант на 10 тисяч гривень. Таким способом міська влада стимулює появу нових медалістів та інвестує у розвиток міста. Адже де є розумні діти, там буде розумне суспільство. Перший муніципальний вітає цьогорічних медалістів та бажає наступного року мати їх втричі більше. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.